Цій малишці вже не вісімнадцять, тому що ми робимо на неї знижку в тисячу сто доларів. Зараз ціна цього Outlander шістнадцять дев'ятсот замість вісімнадцяти тисяч. Це дуже комфортний, вмісткий, семимісний позашляховик. дві тисячі вісімнадцятий рік, два і чотири бензин на автоматі, пробіг у нього дев'яносто вісім тисяч кілометрів. По комплектації у нас чотири склопідйомники, звісно, це регулювання дзеркал, також є підігрів дзеркал, мультируль, дуже класно тут стоїть мультимедіа, підігрів сидінь, також тут клімат-контроль та круїз-контроль, камера заднього виду, щоб було зручно паркуватися, запуск кнопочкою, щоб було зручно запускати машинку, тобто безключовий доступ. І ось такий гарний, чорний, шикарний салон, такі зручні сидіння. Ось так виглядає машинка ззаду. Ну, місця просто дуже багато. Подивіться, скільки місця в багажнику. Просто величезний. І тепер ось такий фокус. І, звісно, це також ще друге у нас сидіння.
Дуже зручно і ідеально підійде для великої родини.
Ціну на цей Outlander ми також закріпимо в описі під цим відео, щоб ви могли подивитися. В лізинг ви можете забрати його з першим внеском всього лише від двох з половиною тисяч доларів. І також приїхати на своїй машинці, а перестрибнути на цю, тобто зробити обмін за програмою Trade-in. Ну, як завжди, я запрошую вас на тест-драйв за адресою міста Дніпро, проспект Слобожанський, дев'яносто шість А. Ми вас чекаємо.